Доброго дня, малята! Малята, зараз ми з вами пограємо у дидактичну гру «Чудова торбинка». Я сьогодні вранці йшла і чудову торбинку знайшла. А що ж у цій торбинці? Подивіться, будь ласка. Зараз ми з вами дістанемо з торбинки картинку із зображенням краплинки. Дощик хоче з вами погратися. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ти не крапай довго так. Змокнуть всі доріжки, ми промочим ніжки. Діти, а як накрапає маленький дощик? Крап, крап, крап. А великий крап, крап, крап. Вірно, малята? А щось ви засумували. Давайте ще загляньмо у нашу торбинку. Що це, діти? Це сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, там дітки граються, тебе дожидаються. Сонечко наше спало, а потім прокинулося, потягнулося, а тепер високо піднялося. Помахаємо сонечку, привітаємо його. Яке у нас сонечко? Тепле, красиве, жовте. Що воно робить? Гріє, світить, посміхається, блищить. Який у вас настрій став? Як ви посміхаєтесь сонечку? Ясне сонечко в кімнату дивиться віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Поплескаємо в долонечки нашому сонечку. До побачення, малята!